Вітаю вас на нашому каналі. Ми сьогодні ось почали далі працювати на нашому будівництві. Дощики пройшлися, гарні, дуже намочило. Ми з Полтавщини, а тепер треба ще трошки попрацювати. До нас приїхав тато Максима, і робота трошки пішла. Вони почали кріпити, можливо, сьогодні ще дійдемо до тих брусків, які мають отак іти. А там буде видно, бо, звісно, <laughs> воно так здається, що наче нічого не робиться, а вони сьогодні вже крутяться вже півдня, то рівняли, то підпилювали, то кріпили. Ну і зараз починають кріпити. Так що ось такі в нас справи.
Тут цю сторону, а тут тоді підтягне.
Ну і дивіться, журавлі, наче журавлі, бо курличуть, відлітають. Летять собі, чогось оце завжди так, коли летять вони, так прямо аж плакать хочеться. Чи зараз життя таке, що без цього нікуди. Полетіли. Привіт вам поближче. Вчора по погоді було якось більш тепліше, сонячно, сьогодні якось захмарилось, можливо, і ще буде дощик. Подивимося, звісно. Це за будівництво. Вчора листала коментарі і бачу, що хтось написав такий коментар. Думаю, ну це не наші. І так, зайшла, подивилася, це наші недосусіди. Нічого собі, вони будують будинок, у них війна, ще й такий шикарний. Так, дуже шикарний будинок, який будуємо вже шостий рік і ніяк не добудуємо. Ще ого-го, скільки роботи. Ну, для них, я так зрозуміла, ми просто шикарно живемо. Але зараз дуже важко з цим. В цьому році ми майже нічого не робили, бо і не було за що, і якось не дуже хотілося робити. Та й в цьому році ми навіть і за цю віранду якось і не планували, але потім вирішили, ну що сидіти, хоч віранду цю зробимо. І то тільки вигнали стіни, оце дах зробимо і на цьому все. Бо зараз будуватися дуже-дуже дорого. Ціни виросли в 2 рази, так що потихеньку щось робимо. Таке життя. Я дивлюся також відео, бачу, люди у нас будуються. Віримо в краще, звісно, але ж Але ж, якось так. Пішла я далі <laughs> в шикарне своє життя. Напевно, на город піду. Ну, а що я буду поробляти, так це зараз буду копати полуницю. Так сказати, це буде копанка. З вусиків вона пішла. Хороша така. Я не скажу, що прям коріння таке, ух ти, гарне. Але я ось так викопую її, прям земелькою і буду пересаджувати. Я запланувала собі діляночку, тож подивлюсь, як воно далі піде, бо щось бачу, що її, ну, можливо, ще й залишиться вона. Саме погане в цій історії, що я не знаю, як називається цей сорт. Ми сюди як переїхали, з нами поділилися. Кум наш, дуже дякую, бо дуже смачна полуничка, вона велика, солодка, але трошки м'яка, вона така, її далеко не завезеш. Але дуже смачна. Тож я буду зараз копати, пересаджувати. Подивимося, скільки сьогодні встигну. Ну, треба починати, бо передаю, що з 18 числа вже починаються приморозки. Так, це я з цієї сторони стала. Взагалі я там буду копати, стояти. А це тут стою незручно, бо багато полуниці в ногах. Так. Тож зараз спочатку накопаю. У мене на рядочок іде 15 штучок. Ну і помічник мій зі мною десь там, Сімбочка, котик. Де ти? Так, 3, 4. Ти тут? Ось така полуничка. Так, процес в мене пішов. Я ось міжряддя викопую, це тут вусика йшли. Я ось взяла собі ящичок. І зараз він заповниться, і я піду висаджувати. Отак прокопую те, що між рядочками тут вуса он тянуться які. Так, щось тріщить. У нас сьогодні погода така, наче і сонечко, а воно буває так заховається і холодно відразу стає. Ми вже вчора в хаті розтопили котел. І так добре сьогодні спалося, не холодно. Та воно, я не скажу, що дуже холодно, але ж неприємно так хочеться відразу зігрітися під ковдрою, тільки лежати.
Ну що, я закінчила з полуницею. Правда, тут ось останній рядочок, передостанній рядочок трошки мене скосило, ну нічого, цим рядочком останнім я вирівняла. Капустинка, то вирветься вона потім. Коротше, насадила. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 рядочків посадила. Так що все, думаю, вистачить. Ну, 8 рядочків досадила сьогодні, а тут іще ж було. Дивіться, яка тут уже краса у мене. Думала трошки-трошки, та думаю, вже які там трошки закінчу, та і все, бо таке, наче дощик знову буде, то сюди не залізеш. Думала, ще ось в малині порядок наведу. Ні, не встигаю. Можна було б, але мені треба ще вечерю приготувати, тож завтра вже, якщо не буде дощу, зроблю тут порядочок. У нас її небагато, там 3 рядочки, але Жені вистачає трошки. Ми з Максимом не по малині. І ось такі 4 рядки полуниці вийшли. Я їх прочистила. Те, що мені не подобається, повиривала, там сухе таке було і коріння погане. Думала, ще щось залишиться, а ні, немає. Ну, я хочу сказати, що я не дуже її так прорідила. Якщо взимку якийсь кущик вимерзне, то можна буде досадити. Тепер можна <laughs> переключитися на іншу роботу. Зараз піду вам покажу, що в нас буде сьогодні на вечерю, що я зроблю. Зараз швиденько начистю картопельки і раз-два, і все. А там м'яско то буде за Максимом. Захотіли вони, то нехай <laughs> і роблять. Ну, вони ж там, зараз покажу, що вже починають робити, сидять на віранді. Не знаю, чи сидять, чи стоять. Ну, чую, що там розмовляють. А я піду ще попораюсь. Я вже зелені, правда, їм кинула, і курям, і свиням. Цієї, як же ж її, капусти. Нарізала синьої капусти. Думала, хоч щось виросте. Щось в цьому році взагалі капуста. Ні-ні-ні, не хоче вона. Почали кріпити мембрану. Ось такий у нас рулончик, може вистачить нам. Я там познімала, тепер тут познімаю. До кухні я щось не дійду, то он бруски подавала.
Так що всі при роботі. Женя вон там щось. У нас уже вечір, і нам вистачило ось тільки наполовину. А чого так? Бо це ми не спеціально сюди купили, так нам перепало, так сказати. Ну нічого, завтра поїдемо, докупимо, ми просто не знали, скільки там в рулоні, так що. Ну нічого, потихеньку вже діло йде. Ми попрацювали всі, і тепер можна повечеряти. Буде у нас ось таке м'ясо. Давно у нас нічого на мангалі не було. Хоча ні, перепілки ж були. Тепер м'яско і все, можна йти спати. Ну, а до м'яса ось у нас салат буде з синьої, фіолетової, чи яка вона, капуста. І ще сюди я додам сухарики і ось такі гріночки. Все позакривала, бо зробила і пішла з Жеником уроки ж робити. Руки он від капусти сині. Грінки, а потім йде плавляний сирок, майонез і часничок. Ось така вечеря. Ще треба пюрешку, вона вже зварилася, зараз довести її, так сказати. Але буде вона у нас там також з фіолетовою картоплею, бо Максим дістав, а я вже так і зробила. Тож будемо ми вечеряти. М'ясо не наше, привезли нам батьки, ну, тато привіз, передали. Кажу, в нас є, а ви оце видумуєте, привезли. Ну, нічого не поробиш, батьки є батьки. Тож, всім смачного, хто також цим зараз буде займатися. І до нових зустрічей. Пока-пока. Не показуюся, бо червона вже після цілий день на вулиці, вся <laughs> горю, так сказати.